Історичний акцент.
Доброго дня, шановні радіослухачі. На хвилі Радіо.Нет програма «Історичний акцент». Розмова про історію вчорашню, яка народжується з подій сьогодення. На Радіо.Нет ми продовжуємо цикл програм, в яких спілкуємося з істориками, краєзнавцями, шукаємо відповіді на проблемні питання сьогодення в історії Білоцерківщини, України, а можливо навіть і в світовій історії. Початок липня ознаменований в Україні щорічним традиційним творчим святом День архітектора. Сьогодні ми поговоримо про особливості білоцерківської архітектури в історичному розрізі. І наш гість програми – історик Євген Чернецький. Доброго дня, пане Євгене.
Доброго дня.
Пане Євгене, з часів, коли е, Білій церкві було надано магдебурзьке право, чи відповідала Біла Церква як місто цьому званню у архітектурному плані? І взагалі, що цікавого було в архітектурних задумах побудови міста? І чи вони взагалі існували, ці задуми? Чим місто будувалося хаотично?
Ну, слід сказати, що, безумовно, ознаками тогочасного міста були не якісь прекрасні споруди в середмісті і так далі. Тобто, в першу чергу, якщо говорити взагалі про українське місто, чим воно відрізнялося від села, це в першу чергу, що воно було е, захищене міськими валами, вежами, що був замок чи фортеця.
Угу.
Тобто це, це от основні е, ознаки, які відрізняли, які були істотними саме для визначення міста. І, безумовно, Біла Церква в цьому відношенні мала ці всі, цю фортифікацію і виглядала як місто. Якщо говорити про якісь забудову, її логіку, то, безумовно, вона була присутня, тобто було щільно, мабуть, дуже щільно забудоване саме місто. Ну, щільність була обумовлена невеличким простором, бо чим більший простір, де можна було б добре побудуватися так спокійно, тим більше людей потрібно для його захисту. Тобто тим більша довжина валів, більша кількість веж.
Угу.
Тобто в ті часи, от коли ми говоримо про тисяча шістсот двадцятий рік, то все вимірювалося е, захистом, якщо говорити про от, містобудівельні моменти. І тому ясно, що воно було таке тісненьке, тобто хто хотів жити і дихати нормальним повітрям, а не тим, яке було в Білій Церкві, де була відсутня каналізація і так далі.
Угу.
Тобто, ну, це будь-яка проблема тогочасного міста, це дуже велика скупченість, це колосальна. Єдине, що Можна сказати, що в Білій Церкві теж цей принцип був дотриманий. Це перед замком чи потім вже фортецею мусила бути вільна площа. І це було обумовлено не тим, що людям там треба десь зібратися громадою, там якісь питання розглянути, ухвалити якесь рішення, а теж моментами оборони, тому що якщо забудувати все, то за цими будівлями можуть ховатися вороги, які, наприклад, їм вдалося захопити міський вал, потрапити всередину міста, і от під захистом цих будівель вони можуть наближатися до фортеці чи замку і планувати її штурм.
Угу.
Тому оце те, що у нас досі лишилося як соборна площа і весь цей простір навколо клумби, це все, власне кажучи, залишки оцього простору, який був тоді е, залишений і там не можна було будуватися. Це ще більше обмежило той простір, де можна було будуватися.
Угу. Практичні завдання такі.
Так, ну і якщо говорити, чи, чи Біла Церква взагалі відповідала е, тогочасному місту, ми, на жаль, цього не знаємо.
Угу.
Але в самому Магдебурзькому привілеї там чітко наголошено, що так як білоцерківським міщанам надається це право, і е, мусять бути відповідні органи, один з них судовий, другий е, такий, що мав би керувати громадою, е, то для цього потрібна була ратуша. Тобто там ратуша і ще декілька таких громадсько, можна сказати, що громадсько-промислових будівель. Там це було записано як обов'язок міщан це збудувати. Тобто ми не знаємо, як виглядала перша білоцерківська ратуша. Можливо, що це була досить скромна споруда і, можливо, навіть без якихось архітектурних ізисків, але, тим не менше, вона, безумовно, мусила бути. І, швидше за все, вона мала бути в центрі тогочасного міста. Тобто, ну, дуже приблизно близько Білоцерківської районної державної адміністрації, чи от десь в околиці, скажімо так, цієї будівлі, десь поруч, мала бути ратуша тогочасна. Решта, решта споруд – це, безумовно, дерев'яна забудова, яку регулярно нищили пожежі, які виникали просто, ну, через якісь побутові причини. Безумовно, це бойові дії, робота тогочасної артилерії теж призводила до того, що це все згорало і, власне кажучи, відбудовувалося потім на попелі. Тому, мабуть, вона не вражала. Вражали вежі, вражали частокіл, в'їзні брами, над ними чергували цілодобово впродовж цілого року міщани, які мали там, от хто за ким якусь чергу. На ці речі, от зараз нас, сучасників, да, ми, мабуть, що це ці речі, так як вони виглядали дуже старовинно, вони б вражали, якби ми їх могли побачити хоча б на якихось от картинках чи гравюрах того часу.
Угу. Угу. От якраз ми заговорили про будівлю, про будівлі. А яку найстарішу будівлю ми маємо зараз на теренах Білої Церкви?
Е, ну, тут, я думаю, що можна говорити про певну конкуренцію двох споруд. Е, якщо говорити про споруду, яка має якийсь найдавніший елемент, то, безумовно, це церква Святого Миколая, яка знаходиться в межах садиби Білоцерківського собору кафедрального.
Угу.
Ця церква, її вона дуже складна історія, ми вже про це, про це говорили. Там,
Так.
тобто Мазепа її, ще вже будучи гетьманом і опанувавши Білу церкву, він заклав Білу цю, цю церкву Святого Миколая, добудовував її вже потім Палій до якогось практичного виміру частини цієї церкви довів уніатський декан Потоцький. І потім, скажімо так, вона вже існувала до початку дев'ятнадцятого століття, і вже от на, на, на схилі першої третини її, скажімо так, почали, по-перше, там храм припинив своє існування через нову парафіяльну структуру Білої церкви, а потім її почали зносити. Причому її розбирали там для тодішніх будівельних проєктів. І от станом на початок тисяча вісімсот п'ятдесятих років там на той момент стояла одна стіна. І оця стіна, власне кажучи, стала якимось поштовхом для зведення того невеличкого храму, який зараз відомий як церква Святого Миколая, чи як його неправильно називають Микільська церква.
Угу.
І от ця стіна – це, ну, скажімо так, найдавніше, що у нас є, от, як, як, як якийсь елемент споруди. Якщо говорити про щось більш масштабне, то це, безумовно, один з корпусів Білоцерківського державного національного університету.
Угу.
Там під час планування цього ансамблю на початку тисяча вісімсот сорокових років архітектор Якоб Вольман визначив єзуїтську кам'яницю, де був монастир і колегіум свого часу, як міцну, гарну споруду, яка витримає, скажімо, надбудову. І от для білоцерківців і гостей міста, які вже трошки знають хоча б з фотографій, як виглядає головна споруда Білоцерківської гімназії, от з цим портиком, з колонадою в стилі класицизму, то от праворуч той, власне,
Угу. Так.
частина та споруда, яка знаходиться праворуч, це якраз от і є перший поверх, це середина вісімнадцятого століття, тобто вже в тисяча сімсот сорок восьмому році, можливо, саме в ньому вчився перший нам відомий учень Білоцерківської, Білоцерківського колегіуму.
Угу.
Відповідно, ну, вона так, ця споруда виглядає цілком скромно в порівнянні з цією парадністю головного корпусу.
Так. Угу. Але монументально.
Це вона дуже цікава. Там варто було б повісити меморіальну дошку, що це.
От якраз моє наступне запитання стосується е, меморії.
Угу.
Е, в якому стані наша білоцерківська архітектурна спадщина, яким є її сучасний стан?
Е, ну, що можна сказати, частина споруд дійсно в непоганому стані. Це ті, які максимально доглядаються, і переважно ті, в які відбувається якась господарська діяльність або якась діяльність адміністративна. То, безумовно, це там торгові ряди, чи там школа мистецтв номер один, там, чи церкви білоцерківські. Тобто, безумовно, так чи інакше, їх доглядають. І тому тільки де якась тріщинка чи що, на це реагують, і так вони можуть стояти ще століттями. Натомість споруди, яким так не пощастило. І от, мабуть, таким сумним прикладом може слугувати Старий млин, який вже дуже давно не використовується, тобто там кожен черговий власник має свої плани, якісь то мистецькі, то бізнесові, але вони ніяк не дійдуть до якоїсь реалізації, хоча це абсолютно одне з найкращих, найбільш видовищних місць в Білій Церкві, яке, безумовно, могло б саме по собі тільки одні краєвиди можуть зробити його дуже популярним будь-чим, будь-чим, от як би її не вирішили використовувати.
Так. Перлиною, так. Угу.
Але вона стоїть, її не використовують, і вона потрошку, потрошку руйнується. Тобто це, це проблема. Також величезна проблема для Білої Церкви – це те, що називають е, малоцінною е, забудовою історичною.
Угу.
Ну, через оцей термін «малоцінна» вона маскує проблему. Тобто, якщо зараз хтось міркує про те, що треба було б зробити такий от центр Білої Церкви таким блискучим, таким гарним, доглянутим і історичним, отут з'являється проблема історичної малоцінної забудови. Тобто вона, її паскудять пластиком і різноманітними сучасними матеріалами, яким не місце просто в історичному центрі міста. Без погоджень роблять різноманітні балкони там і так далі, перебудови.
Угу.
Е, надбудовують якісь фрагменти будівель, які закривають історичний фасад. А це все споруди, які переважно не, не захищені законодавством. То ми зараз говоримо, які є проблеми у захищених пам'яток, які мають охоронний номер і так далі.
Угу.
А тут йдеться про те, так, бо вони приватні переважно або комунальні, і відповідно, от зараз на прикладі е, тої ж самої вулиці Богдана Хмельницького, це дуже добре видно, яким чином зникає цей історичний смак.
Ще більше проблем у незахищених. Угу. Угу.
Кілька будівель приведені до ладу, і вони демонструють, як би ця вулиця могла виглядати, а те, що будують і, власне кажучи, сучасними ремонтами знищують, демонструють, перед якою перспективою ми стоїмо.
Поступово так. Я сподіваюся, що обличчя Білої Церкви буде покращуватися в, в найкращому сенсі цього слова. А всім я хочу наприкінці програми традиційно нагадати вислів Монтеск'є. Історія – це низка вигаданих подій з приводу тих, що дійсно відбулися. Отже, те, що зроблено нашими сучасниками, колись буде приводом згадати минуле. Дякую всім за увагу. Вела програму Наталя Вереснева. До нових зустрічей.